Всіх вітаю, друзі! Ну що ж, в нас в Україні постійно говорять і військовим, і пенсіонерам, і вчителям, що немає грошей. В країні війна, грошей немає і немає можливості піднімати якісь соціальні виплати, але зато є можливість піднімати податки, бо в нас війна. І війною в нас на сьогоднішній день, на жаль, прикривається дуже багато речей, яких не мало б існувати і могло б не існувати навіть під час війни. Але відбувається, що відбувається, і ми сьогодні розберемо з вами декілька дуже і дуже важливих заяв, які показують, що на сьогоднішній день ситуація в Україні буде далі тільки погіршуватись. Люди, які навіть до цих пір приймали рішення не виїжджати за кордон, будуть все частіше і частіше його приймати, що ми бачимо, в тому числі і стосовно вивозу 17-річних за кордон, але зараз вже більш активно включається також і економічна складова, бо в людей просто-напросто немає грошей, і вони розуміють, що ситуація в подальшому покращуватись не буде. Тому давайте розберемо цей трешак. І почнемо ми з звіту Міністерства фінансів України. Які ж в нас середньомісячні зарплати в різних міністерствах, так? В різних державних установах, скажімо так. Отже, це скільки в середньому отримує керівництво, яке потім нам розказує, що грошей для пенсіонерів немає, вони мають виживати на 2,5 тисячі гривень. Національне агентство з питань запобігання корупції 245 тисяч гривень, середня заробітна плата. Центральна виборча комісія 206 тисяч гривень. І це на фоні заяв від тих же представників Центральної виборчої комісії, що виборів в країні не буде. Не буде до кінця дії воєнного стану, а воєнний стан може в нас тривати, як ми бачимо, він може тривати цілком незаконно, до речі, так, бо на цьому ви також акцентуєте увагу. Може тривати і рік ще, 2, 3, 5, 10, а ЦВК бачимо, що в нас далі щомісячно буде отримувати по 200 тисяч гривень зарплати. Далі, Рахункова палата 202 тисячі гривень. Державне космічне агентство України 193 тисячі. Друзі, ви знали, що у нас в Україні є космічне агентство? Не знали, а з ваших податків їм платиться заробітна плата. Далі, Національна комісія, що здійснює державне регулювання активами, 191 тисяча гривень. Так. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку 180 тисяч гривень. Що це за комісії? Чим вони займаються? Незрозуміло.
Це не міністерство, ви ж розумієте, це просто окремі комісії. Державна служба України з питань праці 176 тисяч гривень. Державна служба експортного контролю України 167 тисяч гривень. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості 166. Державна служба з лікарських засобів та контролю за ними 165 тисяч гривень. Міністерство молоді та спорту 163, Фонд державного майна 162. От. І далі пішли. Найнижча зарплата у нас в Міністерстві освіти і науки України. Бачимо, вчителі заробляють мало, міністерство теж в цьому рейтингу заробляє найменше 142 тисячі гривень. Що я хочу сказати, що дуже це все цікаві штуки. Бачимо, що в нас в Україні створено десятки нікому нахрін не потрібних міністерств, по-перше, по-друге, різних агенцій і інших якихось квазіутворень, які реальної роботи не мають або реальної роботи не виконують, ні за що не відповідають і ніяких повноважень вони не мають. Але вони отримують, як мінімум, їх керівництво, по 200 тисяч гривень заробітної плати на місяць. От що ви скажете з цього приводу? А потім нам розказують, що в принципі грошей нема. Треба брати з-за кордону більше кредитів, щоб нам Європа давала більше кредитів, Америка щоб давала більше кредитів, щоб це все покривати. Ви розумієте, що покривають за рахунок кредитів, які потім українцям треба буде повертати? Правильно, покривають нікому не потрібних чиновників, які або ніхрена не роблять, або ще гірше, просто розкрадають кошти, які надходять їм в управління. Така от ситуація. При цьому той же Мінфін публікує новину про те, що державний борг України зріс до 185 мільярдів доларів. Він збільшився на 4 мільярди всього лиш за один місяць. Сукупний державний та гарантований державою борг України станом на 30 червня 2025 року зріс до 7,7 трильйона гривень або 185 мільярдів доларів. Така от ситуація. От, але бачимо, що цього ніхто не хоче міняти. Коли треба поговорити в нас за обмеження прав людини, за примусову мобілізацію, за ТЦК і так далі, то в нас кажуть, що в нас же ж в країні війна. Або коли треба підняти заробітні плати лікарям, вчителям, пенсіонерам підняти якісь пенсії і щось типу того, то немає. В нас війна, ви маєте зрозуміти. Але коли треба платити заробітну плату чиновникам, то по 200 тисяч гривень на них, звісно, що є. Я не знаю, мені здається, що під час дії воєнного стану, коли держава знаходиться так, в стані екзистенційної війни за своє існування, напевне, було б логічно, щоб по-справжньому всі сили і всі кошти, всі ресурси витрачалися в такому випадку на якісь військові потреби. Але бачимо, що, на жаль, цього не відбувається.
Цього не відбувається. Далі, Гетьманцев в нас заявив. Гетьманцев – це голова парламентського фінансового комітету. Так, він заявляє, що в Україні проблема тиску на бізнес хронічна і десятирічна. Так, потреба лікувати є, але її лікувати треба, змушуючи краще працювати правоохоронців, а не борючись з головним болем, який, і це говорять саме про ці перевірки, так, які там заборонили, але по факту мораторій на перевірки, який так рекламував нас і президент, і новий прем'єр-міністр, і так далі. Бо насправді ніхто ніякі перевірки не відміняв, перевірки продовжуються і як би бізнес далі кошмарять. От і все. Далі, той же Гетьманцев заявляє, що поки в Україні не з'являться європейські умови для бізнесу, не буде і економічного стрибка. От, він заявив, що йдеться про верховенство права, один закон для всіх, правоохоронців, які не кошмарять, а допомагають, і справжню детінізацію. Тобто бачимо, що сам Гетьманцев також розповідає про ці проблеми, але хочу нагадати, що сам Гетьманцев являється і одним з винуватців того, яка зараз на сьогоднішній день економічна ситуація в Україні, яка дуже часто абсолютно ніяк не пов'язана, до речі, з війною. Але в нас на війну зараз списують все, бо так модно і молодіжно, як то говорять. Тепер давайте послухаємо ще одну народну депутатку України Юлію Яцик, яка також розповідає про ще одну просто шалену проблему, яка ігнорується, але саме головне, що вона не просто ігнорується, а вона в деяких випадках ще й підтримується. Про розкрадання бюджетів при фронтових регіонах, друзі.
Зараз багато, я з великим здивуванням з'ясувала для себе, що багато громад, не лише прифронтових, а й тилових громад, малюють собі такі захмарні заробітні плати, голови громад, апарати, що навіть народним депутатам не снилося. От, ну, якщо
Про які цифри йдеться, пані Юлія, якщо пам'ятаєте?
про 130-160 тисяч на місяць. Ну, для порівняння, от у мене зарплата 42 тисячі, плюс за очолювання підкомітету.
Уявіть собі просто цю ганьбу. Це просто ганьба, по-другому не скажеш. В нас є прифронтові громади, мешканці яких стали фактично внутрішньо переміщеними особами. І замість того, щоб допомагати своїм громадянам, так, які в цих громадах жили і зараз були змушені переїхати в якісь інші регіони, вони ці кошти просто записують собі в зарплати, в премії, набирають собі помічників, їм записують зарплати, премії, це все потім списують і кладуть собі в кишеню. А чим у нас, я вибачаюсь, займаються наші правоохоронці? Всі.
Куди? Як це взагалі? Чому в нас немає закону про обмеження? Чому в нас немає закону про використання бюджетів з громад, які вже окуповані, так, або з громад, які там вже майже окуповані, або знаходяться в прифронтових регіонах, де люди не живуть? Чому в нас ці кошти не спрямовані до фонду, який там би допомагав внутрішньо переміщеним особам? Яке мають право ці керівники красти гроші, які їм не належать? Красти законно, як ми бачимо, виписувати собі великі зарплати. Де обмеження? Чому їх не звільняють? Мене це точно так само, мене дуже сильно дивує, коли в нас, виявляється, є ще до сьогоднішнього дня такі посади, як керівник Донецького аеропорту або там мер Маріуполя. Який нахрен мер Маріуполя? Маріуполь повністю окуповане місто. А там туди ще й виділяють якісь кошти. Як це? Це ні в яку логіку взагалі не кладеться. І всі якби це слухають і сприймають це, ніби це нормальні речі. Як може бути на сьогоднішній день, що місто, яке окуповане від початку повномасштабного вторгнення, має свої бюджети і якось ними навіть розпоряджається? Яке вони мають на це право? Чому ці кошти не використати на допомогу маріупольцям, які проживають по всій території України? Як це? А потім нам будуть розказувати, що в нас немає грошей. Правильно? І треба вертатись в Україну, всім вертатись в Україну, щоб піднімати економіку. Яку? Щоб що? Щоб далі от були просто ще вищі зарплати в сільських голів по 150 тисяч гривень на місяць. Ну, жодна адекватна людина в цей абсурд просто не повернеться. Немає з цього сенсу.
Ще 8, тобто десь 52 тисячі грязними, да? З податками.
А там 130 – це очільник територіальної громади чи яку громаду?
Очільники, да, заступники, да. Бо вони мають безпосередній доступ до тих бюджетів, які їм виділяються або з ОВА, або з громади, або у вигляді дотації, якщо це прифронтові території. І зараз, якщо це громада на прифронтових територіях, у неї немає видатків у вигляді шкіл, лікарень, тому що це не працює, ну, школи дистанційно працюють. Да? Багато видатків немає через те, що на окупованих територіях залишилося багато майна. І утворюється, акумулюється певна сума коштів, які вони можуть витрачати на власні потреби фактично без контролю.
Тут якось ми
Більше відео дивіться на
Отака от ситуація. Ну і ви ж розумієте, що якби хтось хотів, щоб ці кошти справді були спрямовані на потреби для підтримки внутрішньо переміщених осіб і взагалі на якусь підтримку своїх громадян, це би вже було зроблено.
І бачимо, що в нас нікчемний закон про НАБУ Верховна Рада може проголосувати від створення до опублікування в віснику законів за 5 годин, а на те, щоб в правильне русло направити ті фінанси, які в нас просто фактично розкрадаються, так, в шаленій кількості громад, в тисячах, я так розумію, громад, на це немає часу. Це не важливо. Важливо було розігнати НАБУ і САП, а от цим займатися немає часу, це не важливо, і ці гроші нам лишні, правда? Вони нам муляють. Вони не муляють тільки керівникам цих територіальних громад. Їм важливіше, бо їм ж треба і житло собі якесь ще десь прикупити, і дітей своїх забезпечити, і так далі. Як на мене, це просто тотальна ганьба. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі.